На черговому сесійному засіданні Шосткинської міської ради депутати ухвалили положення щодо часткової компенсації вартості встановлення лічильників холодної води. Коли документ набуває чинності та хто має право на відшкодування, розповіла начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Воно набуває чинності з 1 травня поточного року, тому всі мешканці, в тому числі і внутрішньо переміщені особи нашої громади, можуть скористуватися відповідним положенням та отримати компенсацію по встановленню лічильників і після 1 травня 2025 року. Попередньо треба встановити лічильник і подати документи на його компенсацію.
В управлінні комунальної власності планують виділити земельні ділянки для ВПО. Знаходяться угіддя на території одного з садових товариств Шосткинської громади, проінформував керівник відомства Анатолій Грибань.
Вже є декілька ділянок, можна звертатися.
Організовуйте цю роботу, поки ще є час для того, щоб взяти ділянку. Я так розумію, там буде можливість і побудувати садовий будинок, а потім з часом ми матимемо можливість його оформити належним чином.
У центральній районній лікарні тривають ремонтні роботи відділень, яких саме повідомив керівник установи Олег Штогрин.
Поки що робимо то, що своїми власними силами, наркологічне відділення, неврологічне відділення, кабінети ВЛК в четвертій поліклініці. Після прийняття рішення сесії почнемо активізувати всі ремонтні роботи, які заплановані, і малюємо чергову схему по вашому завданню на підвищення захисту закладу.
Тривають ремонтні роботи і в дитячій лікарні, зауважив директор закладу Віктор Садовничий.
Тривають ремонтні роботи, як я казав на минулій апаратній нараді, на першому місці це закінчення роботи в укритті.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги продовжують співпрацювати з мобільними бригадами медичної допомоги, доповів виконуючий обов'язки керівника установи Олександр Мазур.
На цьому тижні в середу буде працювати команда наших партнерів Кумедіка в селі Вовна, тому до відома старости і мешканців села, що можна звернутися і отримати цю медичну допомогу.
Стосовно захворюваності на грип та ГРВІ, то на минулому тижні кількість звернень з гострими респіраторними недугами значно зменшилася, проінформував пан Мазур.
151 людина звернулася з ознаками, в порівнянні з позаминулому 215 людей. На 29% захворювання зменшилось.
Втім, не виключено, що у зв'язку з різким зниженням температури суттєвого спаду захворюваності чекати не варто, зауважив керівник.